Сотворивши людину, Бог посіяв у неї щось божественне, якийсь подібний до іскри помисел, що має в собі і світло, і тепло, помисел, який просвічує розум і показує йому, що є добро, а що зло. Називається він совістю, і вона є природнім законом. Виконуючи цей закон совісті, патріархи та всі святі раніше писаного закону догодили Богові. Але коли люди через гріхопадіння закрили і зневажили совість, тоді виникла потреба у законі писаному, виникла потреба у святих пророках, у самому пришесті Владики нашого Ісуса Христа, щоб відкрити і підвести її, щоб засипану ту іскру знову запалити виконанням святих Його заповідей. Нині від нас залежить, чи знову засипати її, чи дозволити їй світити та просвічувати нас, якщо будемо коритися. Коли наша совість каже нам зробити що-небудь, а ми нехтуємо цим, і коли вона знову каже, а ми не робимо, а продовжуємо її зневажати, тоді засипаємо її, і вона не може вже ясно промовляти до нас через тягар, що лежить на ній. Але як світильник, що сяє за совістю, починає показувати нам речі все тьмяніше і тьмяніше, як у воді каламутній від мулу ніхто не може розгледіти свого обличчя, так і ми, скоївши злочин, не розуміємо, що каже нам наша совість, так що нам здається, ніби у нас її зовсім немає. Совість називається суперником, тому що завжди опирається нашій злій волі і нагадує нам, що нам належить робити, але не робимо. І якщо робимо те, що не слід робити, то засуджує нас. Тому Господь і назвав її суперником і заповідає нам: мирися з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним. Матвія 5:25, тобто у світі цьому, як говорить святий Василій Великий. Тому будемо охороняти нашу совість, доки перебуваємо у цьому світі, не допустимо, щоб вона викривала нас у якому-небудь ділі, не будемо нехтувати нею ні в чому, навіть у найменшому. Знайте, що через нехтування цим малим і, по суті, нікчемним, ми починаємо нехтувати і великим.
Якщо хто почне говорити, хіба це важливо, якщо я з'їм цю дещицю? Хіба це важливо, якщо я погляну на ту чи іншу річ? То через це хіба це важливо в тому, хіба це важливо в іншому, захоплюється злою звичкою та починає нехтувати великим і важливим, зневажаючи свою совість, і так загрузне в злі, і наразиться на небезпеку стати зовсім нечутливим. Совість належить охороняти і стосовно Бога, і стосовно ближнього, і стосовно речей. Стосовно Бога той охороняє совість, хто не нехтує його заповідями, навіть в тому, чого не бачать люди і чого ніхто від нас не вимагає, він береже свою совість таємно для Бога. Охорона совісті щодо ближнього вимагає, щоб зовсім не робити нічого такого, що, як знаємо, ображає або спокушає ближнього ділом, або словом, або виглядом, або поглядом. Охорона совісті щодо речей полягає в тому, щоб не поводитися зле з якою-небудь річчю, не псувати її і не кидати її без потреби. Звідусіль слід охороняти совість чистою та незаплямованою, щоб не потрапити в біду, від якої застерігає нас сам Господь. Матфія 5:26. Святий Іоанн говорить: довершена любов проганяє страх. 1 Івана 4:18. Як же святий пророк Давид говорить: бійтеся Господа всі святі Його, Псалом 33:10. Цим показується, що є два страхи, один первинний, а інший досконалий. Перший властивий початківцям, а другий властивий досконалим святим, які увійшли в міру досконалої любови. Хто виконує волю Божу зі страху мук, той ще новопочатківець, а хто виконує Божу волю з любові до Бога, щоб догодити Богові, того ця любов приводить до досконалого страху, в якому він, насолоджуючись перебуванням із Богом, боїться відпасти, боїться втратити її. І саме цей досконалий страх, який народжується від любові, геть проганяє первинний страх. Не можна здобути досконалий страх, якщо хто раніше не придбає первинного страху. Премудрий Сирах каже: страх Божий є початок і кінець. Сираха 1, 15, 18. Початком названий первинний страх, за яким йде слідом досконалий страх святих.
Первинний страх властивий душевному стану. Він оберігає душу від усякого падіння, бо сказано: «Страхом Господнім ухиляється всякий від зла». Притчі 15:27. Але хто ухиляється від зла зі страху бути покараним, як раб, що боїться господаря, той поступово починає робити добро добровільно, спочатку як найманець, надіючись на винагороду за свою добру справу. Якщо ж він буде завдяки цьому постійно уникати зла зо страху, мов раб, і робити добро у надії на винагороду, мов найманець, то, перебуваючи з Божої благодаті у добрі і відповідно до цього з'єднуючись з Богом, він нарешті відчуває смак до благого та вчувається в істинне благе і вже не хоче розлучатися з ним. Тоді він здобуває гідність сина і любить добро заради самого добра, і хоч боїться, але тому, що любить. Це і є той великий і досконалий страх.